У нас приїхали курточки сто грамовки, жіночі та чоловічі, у нас буде мікс. Е, триста шістдесят вісім гривень одна курточка, в лоті буде у нас двадцять дві штуки, і ціна лоту вісім сто. Показую, які будуть куртки в лоті. Значить, розмір буде від ікс ес до L. І всім, хто купить такий лот, ось така кепка буде в подарунок. Lidl тепла кепочка. Це моя, я вам дам нову. Так, значить, ось така курточка коричнева. Куртка-жилетка така. Ось така буде курточка в лоті. Мо-, малинова з капюшоном. Е, лижна курточка одна, крівіт. Так, е, зна-, ось така буде курточка на кнопочках, така подовжена, жіноча. Класна, така легка. Тут якби штучний пух у неї. Е, ось така курточка сто грамовка. Такого класного синього кольору. Чорна така без капюшона. Ще одна синя. Ось така буде курточка. І ось така класна чорна курт-, е, коричнева курточка з поясом. На кнопочках вона. Е, ось така буде курточка в лоті. Така чорна класика. Така класна такого, м, ізумрудний. Це як цей колір тепер по-модному наз-, по-українськи називається? Смарагдовий. О, як світлофори. Ось така буде смарагдова курточка. Така курточка синя з поясом, така вона до середини, е, талі, е, до середини попи, <laughs> така класна синя. Значить, чоловіча буде ось така куртка подовжена, така як пальто на замочку і на гудзиках. В чорному кольорі, таке пальто в коричневому кольорі і сто грамовка з капюшоном. Чоловіча одна. І ще ось жіноча така елічка чорна. Значить, двадцять дві штуки, вісім сто лот. Лотів таких небагато, замовляйте наших менеджерів.